Вони їм посадили півторатонний каб. Дорогі друзі, за моєю спиною знаходиться 5 комплексів протидії технічної розвідки Айпетрі. Закриті, таємні, але дуже ефективно працюючі. А це подякувати воїнів одної з бригад тероборони, які ми передали не тиждень тому комплекс, вони їм посадили півторатонний каб. Виглядає це приблизно таким чином. Це ті фото, які ще не публікувалися. От каб, от каб, от комплекс. І це доказ, що це не перший каб, який ми посадили, як думає Банкова, а ми над цим працюємо вже весь 24-25 рік. І посадили вже десятки кабів, і врятували десятки життів. І це завдяки нашої, дорогі друзі, дорогі глядачі, дорогі підписники мого Тіктоку, які мене підтримують. Підтримують зараз під час абсолютно незаконних і антиконституційних позасудових дій влади, яким вона намагається заборонити мені допомагати армії. От що це як не зрада? От що це як не скотство? В той час, коли вони крадуть гроші в армії і витрачають їх на атомні електростанції, коли вони мають свою трубу, яку качають нафту російську для того, щоб росіяни отримали гроші, коли вони не дають фронту мін, коли вони крадуть на картоплі і яйцях, ми робимо свою справу. Нас вони не зупинять. Ми будемо битися за свою землю, не сприймаючи погроз, нібито вони збираються патріотів позбавляти паспортів. Не вам вирішувати, не вам це робити, допомагати нам визначати, як ми будемо жити на своїй українській землі.